Це дуже великий та амбітний проєкт Алекса. Він готувався не один місяць. Це ресторан бессарабської кухні, який носить назву «Татар Бунар». Він розташований майже у історичному центрі нашого міста, нашої Одеси. Сама назва «Татар Бунар» означає татарський колодець. Це то місто, де, мабуть, змішалися усі культури, і гастрономічні, і фольклорні, і національні. Саме я називаю це місто місто рідної кухні. Тобто це все те, що нам готували наші бабусі, мами, і це те, на чому ми виросли. Алекс виношував цю ідею саме цього великого ресторана свого рідного краю, який є також рідним для великої кількості одеситів, якщо ми кажемо про Одесу, так, дуже багато років. Саме запуск ресторації зайняв десь такий фінальний десь 2 місяці. Це коли все вже було, як то кажуть в Одесі, на низькому старті, і шліфували, шліфували. Ми відклали відкриття на 2 тижні саме для того, щоб удосконалити кухню, сервіс. Ким би ти не працював – маркетологом, поваром, адміністратором, охоронцем. Секрет в тому, що ти повинен в нього бути закоханим. І тоді все вийде і здійсниться люба мрія. Алекс, родина Алекса. Кожна людина – це наші друзі, які приходили дегустувати. Всі вносили якусь перчинку до блюд. Хтось сказав, а моя мама готувала так, а моя бабуся робила таке тісто. І зараз в моду, якщо так можна казати, входять концепції. Ти не можеш відкрити ресторан на проїзній вулиці та робити там щось італійське чи японське, як і усі. Ти повинен відрізнятись від усіх. І саме Саме використання нашої української ідентичності, в якої багатонаціональний край Бессарабії приєднався своїми кулінарними досягненнями, це, мабуть, концепція ресторації «Татар Бунар». У людей на підкорці це Бессарабія, то мамалига. Гаразд. Моя улюблена мамалига подається з щочками, це з м'ясом і з соусом спеціальним. Вона дуже гаряча, дуже смачна. І є незвичайні шашлики. Це не просто шматочок м'яса, його готовлять, його маринують особливо. Декілька видів бринзі, більш солона, менш солона, зі спеціями, з травами, з сіллю, без солі. Це треба бачити і це треба куштувати. Приїжджайте до нас, пробуйте, ви залишитесь задоволеними. Знаєте, що для мене найголовніше – це бачити у повному составі одеські родини. Коли тут топотяться маленькі ножки, коли хтось біжить там з тортиком, з полуницею, катаються на гойдалках, тут мама, тут привели бабусю. І ці славнозвісні одеські застілля, вони там ще з давних давен, коли ти приходиш з сім'єю, а під кінець вечері в тебе за столом вже кумов'я під'їхали, вже бабусю привезли, здвигаються столи. І це ми називаємо форматом бессарабської свадьби, бессарабського весілля. Ми всі працюємо за якусь велику ідею того, що коли наступить перемога, ми будемо дуже пишатися і собою, і тими громадянами України, і гостями наших українських міст, які нам довіряють і приходять навіть випити філіжанку кави чи поїсти славнозвісний бессарабський борщ.